Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців. Показую вам дату тридцяте липня, вже практично дві години дня. Я роблю першу частину лівого берега міста Запоріжжя, прильоти та наслідки. Це буде центр і, скоріш всього, сюди зайде Балабіно. Чотири райони, шмат буде Дніпровського району від ем, Дніпрогесу до площі Поляка, далі Вознесеновський район, Олександрівський район, Заводський район і, скоріш всього, сюди зайде Балабіно, бо я потім за нього просто забуду. Все, дивимося. Дніпровський район, частину його. Дивимося на перше, друге та третє липня. Сказала я чи ні, я вже не пам'ятаю. Можу сказати так, дивіться, значить, ідуть зміни, будуть відбуватися події, але ми будемо з ними працювати, як завжди. Працювати ми будемо ретельно, все буде для нас добре і, звісно, не просто так, воно, звісно, буде з проблемами, будемо їх проходити, але все повинно бути добре, по аїстам проробимо ми це вдало і все буде добре. Далі дивимося Вознесеновський район. Так, Вознесеновський район, Вознесеновський район, в принципі, все повинно бути добре. Закінчаться, підуть якісь швидко зміни, але в цілому закінчиться все по клеверу, тобто пройде, пройдете ви це все ці три доби успішно. Ось так. Далі йде у нас Олександрівський район.
Так, ну тут у нас, як завжди, як завжди, присутствують пльотки, як завжди, змії. Зараз я їх роздивлюся. Змія поряд з жінкою, вона займається, скоріш всього, таємно передачею якоїсь інформації. Зараз я розкрию цей. Е, так, ну, е, другі карти, якими я розкрила, вони класні, супер. Е, буде все добре, буде все добре, тому що у нас є ключ вирішення цих питань, повернення до кращого, ми будемо мати все своє при собі, йде захист Всесвіту, ключ лежить між сонцем та е, лелеками, тобто, ну, шикарні карти, все буде добре. Хоча оця жіночка, вона явно причетна, бо ось іде оповіщення, і вона передає таємно ці всі ці, ну, от жіноча енергетика працює на цю історію. Якось так. Так, дивимося Заводський район. План є, план є цього, але, в принципі, люди будуть нормально себе почувати і, е, скажімо так, закінчиться все добре. Ось по ліліям, це концовка цього розкладу. Ось бачите, план. В принципі, в цьому розкладі, да, ми бачимо, що якесь рішення йде, але воно таке, ну, скажімо так, відбувається в такому режимі, ну, скоріш всього, що тут не буде нічого такого страшного, тому тут з легкістю це все воно вирішиться. Ось так. Так що все буде нормально. Ну і давайте подивимося по людям. Це перша частина лівого берега. Ці райони я об'єдную. Стан людей.
Чи будуть постраждалі люди? Ну, тут іде трошки жіноча енергетика, бачите, ідуть хронічні такі захворювання, скоріш всього, по кольцу. Дівчатка нервують, травми трошки йдуть якось, ось, бачите, по крискам. Тобто, е, такі, знаєте, ну, зараз я трошки розкрию. Таке відчуття, ось я поклала на дівчину, йде трансформація і серце. В принципі, непогані карти, падає корабель і лілія. Ні, тут нічого не повинно такого страшного бути. На змію кладу тут пташки, клопоти і прекрасно е, люди себе почувають. Ну і на криски покладемо, тут лисиця, це хронічні захворювання, і вони будуть, звісно, проходити на фоні оцього стресу, скажімо так. Ось. Це єдине, що тут іде таке іменно, ну, негативне. Ось так. А так, в принципі, все нормально. Так, дивимося далі. Балабіно. Посілок Балабіно, перше, друге та третє липня. Балабіно. Нервова трошки буде обстановка у вас. На початку гори лежать з луною, потім йдуть зміни дуже швидко і, в принципі, люди будуть задоволені, хоча в кінці падає башня, зараз я її роздивлюся, це не буде дуже серйозно по дитині, падає ресурсна карта і закінчиться вона букетом. Ну і дуже добре. Тобто відповідь буде дана. Дивіться, на початку, на початку розкладу цих трьох днів от такі дві карти впали, тобто нервова обстановка, звісно, там у вас буде. Е, також в центрі розкладу йде отака карта з е, серцем і по собаці. Також, тобто ви будете, скоріш всього, це відчувати. Але далі йде ось отак. От. Тобто кінцівка розкладу ось така. Ось вона. Тобто все повинно бути добре. Але, ну, понервуватися, так, ви понервуєтеся. Але більш, в принципі, нічого не повинно там у вас статися. Ось так ми подивилися Балабіно. Першу частину лівого берега міста Запоріжжя на перше, друге та третє липня я завершую. Бажаю вам бути живими та здоровими. Ставте лайки, пишіть коментарі. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І почуємось або побачимось. Па-па!